Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський розповів про результати роботи у частинах і підрозділах, які беруть участь у бойових діях на Курському напрямку. Моя робота була присвячена наданню допомоги командирам в організації бойових дій, підвищенню ефективності вогневого ураження противника та вирішенню питань всебічного забезпечення і підготовки резервів, написав головнокомандувач ЗСУ, відзначивши, що важливість Курщини як оперативного району бойових дій не можна недооцінювати з огляду на кількість військ противника, які там зосереджені. Якби не стійкість наших воїнів, то ці десятки тисяч ворогів з найкращих російських ударних частин штурмували би наші позиції на Покровському, Курахівському або Торецькому напрямках, що суттєво погіршило б ситуацію на фронті, впевнений генерал Сирський, за словами якого наразі ворог там намагається витіснити наші війська та просунутися вглиб території, яку ми тримаємо під контролем. Додамо, що 9 листопада головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів телефонну розмову з командувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі, під час якої поінформував американського колегу про обстановку на лінії фронту. Ситуація залишається складною і має тенденцію до загострення. Ворог, використовуючи свою чисельну перевагу, продовжує вести наступальні дії та зосереджує основні зусилля на Покровському і Курахівському напрямках. Маємо численні дані про підготовку північнокорейських військовослужбовців до участі у бойових діях на боці російських військ, розповів за підсумками розмови генерал Сирський. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 160 бойових зіткнень. За цей період ракетні війська і артилерія сил оборони уразили одну артилерійську систему та 6 районів зосередження особового складу та техніки російських загарбників. На Харківському напрямку ворог 6 разів штурмував у районах населених пунктів Стариця та Вовчанськ. На Краматорському напрямку зафіксовано 3 боєзіткнення в районах Ступочок та Часового Яру. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 35 штурмових і наступальних дій агресора. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 48 атак на позиції наших військ. Найактивніше окупанти намагалися просунутись вперед в районах населених пунктів Антонівка та Іллінка. Триває операція в Курській області. Як розповів в ефірі Суспільного речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» полковник Вадим Мисник, наразі на Курщині сконцентровано близько 50 тисяч військових ворога.
Ми наносимо тут дуже значні втрати, чутливі такі, і по техніці, і по особовому складу, і вони постійно змушені сюди перекидати нові резерви. Нові резерви вони кидають, кидають. Це не просто не підготовлено, тут різного гатунку, різної комплектації. Здебільшого це, як у них основні підрозділи, це бригади морської піхоти, 155-та Тихоокеанського флоту, 810-та Чорноморського флоту, десантна дивізія, Підрозділи батальйони спецпризначення, штурмові батальйони, мотопіхотні, але вони комплектують, докидують сюди м'ясо для своїх штурмів, бо тактика у них тут не змінюється. Вони не полишають спробу, здійснюють спочатку вони за рахунок техніки, десанту на техніки, потім, коли ми вибиваємо техніку, вони дрібними групами піхоти намагаються продовжувати такі штурмові дії.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1770 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 40 бойових броньованих машин, 34 артилерійські системи. У ніч на 11 листопада противник атакував двома керованими авіаційними ракетами Х-59 та запустив 74 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Про це повідомили в повітряних силах Збройних сил України. Станом на першу половину дня підтверджено збиття двох керованих авіаційних ракет Х-59 та 39 БПЛА противника у 9 областях. 30 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Ще 3 російських БПЛА вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі та тимчасово окупованої території. Як повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, протягом жовтня Росія застосувала проти України понад 2000 БПЛА. Приблизно половина з цих безпілотників – приманки або фальш-цілі, якими Росія намагається відволікти увагу та перевантажити українську ППО. Один із основних дронів-приманок, які агресор масово застосовує у повітряних атаках, отримав назву «Пародія». Саме вони впали, зокрема, на території Молдови 10 листопада. Особливістю цих БПЛА є відсутність бойової частини. Вони набагато менші та дешевші за «Шахед-136», але мають можливість радіолокаційно їх імітувати. В ГУРМО дослідили російські пародії і дійшли висновку, що навіть цей примітивний, так би мовити, фанерний дрон Росія не здатна виготовити самостійно, оскільки модуль польотного контролера пародії містить компоненти, виготовлені компаніями з КНР, Швейцарії та Тайваню. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер вважає, що обраний президент США Дональд Трамп не повинен дозволити диктатору Владіміру Путіну відчути себе переможцем у війні проти України, і що будь-яка мирна угода, укладена США на основі російських вимог, зашкодить інтересам Сполучених Штатів. Про це адмірал Бауер заявив на полях Європейського оборонного саміту в Празі, повідомляє New York Times. Він наголосив, що у війні, яку веде Росія проти України, на кону стоїть щось більше, ніж просто Україна. Бо якщо потакати Росії, це дасть поганий сигнал іншим автократіям, і вони отримують заохочення порушувати міжнародні правила, що підтримують територіальний суверенітет у світі. У цьому контексті адмірал Бауер звернув увагу на залучення Путіним для допомоги у війні Північної Кореї, зокрема зброєю та військами. Найбільш ізольована країна у світі тепер раптово стала гравцем, нагадав голова військового комітету НАТО. Водночас адмірал Бауер вважає, що не треба робити поспішних висновків про можливу мирну угоду з Росією на підставі того, що Дональд Трамп говорив перед виборами, а дивитись на його подальші кроки. Катар призупинив свою роль посередника в переговорах між Ізраїлем і Хамасом. Таке рішення влада цієї країни прийняла, дійшовши висновку, що обидві сторони більше не ведуть переговори добросовісно. Відповідне попередження обом сторонам конфлікту Катар зробив ще 10 днів тому. Катар відновить зусилля зі своїми партнерами, коли сторони продемонструють готовність і серйозність намірів покласти край жорстокій війні та безперервним стражданням цивільного населення, заявив речник МЗС Катару Маджед бін Мохамед Аль-Ансарі. Як відомо, Катар, який тривалий час дозволяв працювати політичному офісу Хамасу у своїй столиці, разом з Єгиптом виступав посередником між двома сторонами, які офіційно не підтримують прямих контактів. У заяві Катарському інформаційному агентству речник МЗС наголосив, що його держава не сприймає шантаж і маніпуляції сторін, а особливо відмову від зобов'язань, узгоджених через посередництво Катару. Неприйнятним Аль-Ансарі також назвав використання продовження переговорів для виправдання продовження війни. Катарці дійшли висновку, що з обох сторін немає достатньої готовності, а посередницькі зусилля стають більше політикою і піаром, ніж серйозною спробою забезпечити мир, врятувати заручників і палестинських мирних жителів, повідомила CNN дипломатичне джерело, поінформоване з цього питання. За повідомленням Генерального штабу, протягом минулої доби зафіксовано 187 бойових зіткнень. Ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 10 районів зосередження особового складу та 2 артилерійські системи противника. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 50 наступальних дій агресора. Основні зусилля ворожих атак були сконцентровані в напрямку населених пунктів Селидове та Промінь. На Курахівському напрямку Сили оборони відбили 57 атак. Детальніше про ситуацію там в ефірі Суспільного розповів представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади Орест Дрималовський.
Кілька разів на тиждень окупанти йдуть у такі механізовані атаки саме у зоні нашої відповідальності. Це райони Катеринівки, Антонівки. Ворогу конче потрібно прорвати оборону таврійських десантників, десантників 79-ї бригади, для того, щоб вирівняти свою лінію фронту. Це фактично такий напрямок основного удару російських сил на цьому напрямку. І саме ці населені пункти ворогу на нашому напрямку даються найважче. Ворог фактично стесує свої боєздатні підрозділи у цих боях. Чимало підрозділів вже втратили боєздатність і виведені на ротацію, виведені на перегрупування. Заходить інше м'ясо, гарматне м'ясо, поповнюється бронетехнікою і далі продовжують штурмувати позиції 79-ки у цьому районі.
На Харківському напрямку російські терористи 8 разів без успіху штурмували позиції українських підрозділів в районі Вовчанська. Авіаційного удару зазнав населений пункт Козача Лопань, на який ворог скинув 2 керовані бомби. Ворог активно застосовував авіацію і на Лиманському напрямку. Ударів керованими авіаційними бомбами зазнали населені пункти Зарічне, Лиман та Ямполівка. Крім того, загарбники 10 разів атакували позиції українських захисників. 5 разів безрезультатно загарбники намагалися витіснити підрозділи Сил оборони із займаних позицій на Придніпровському напрямку.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1950 російських загарбників. Також українські воїни знищили 23 танки, 81 бойову броньовану машину, 38 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню, 61 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 68 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Міністр оборони Естонії Ханно Певкур у Києві під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським оголосив про новий пакет допомоги Україні. Ханно Певкур також анонсував нові пакети допомоги у 2025 році. На них виділять чверть відсотка ВВП країни. Відповідні положення зафіксували у двосторонній безпековій угоді. Зустрівся з президентом України і підтвердив нашу подальшу військову підтримку. По дорозі до його офісу також підписав в електронному вигляді новий пакет військової допомоги, одяг, стрілецьку зброю тощо. Нові пакети надійдуть вже наступного року, написав міністр оборони Естонії в мережі X. Президент України Володимир Зеленський подякував за надану допомогу, зазначивши, що країні і Євросоюзу потрібне значне посилення не лише захисту від російського терору, але й тиску на Росію заради обмеження її воєнного виробництва.
In Hungary.
Ми дуже вдячні вашій команді, вашій країні, вашим людям за значну підтримку з початку війни і особливо сьогодні, коли ми не знаємо, які обставини
So we are very thankful to your team and your country and your people for huge support from the very beginning of the war, and especially today when we don't know what circumstances will be in the nearest future.
будуть у найближчому майбутньому, але нам треба розраховувати на єдність у Європі і, звичайно, на потужну адвокацію балтійських, справді балтійських друзів.
We have to count on unity in Europe. And of course, on powerful advocacy from Baltic, real Baltic friends.
Тому дякую вам велике, дякую, що ви залишаєтеся з нами.
And so thank you so much that you are.
Також під час зустрічі українського президента та естонського міністра оборони були обговорені можливості естонської сторони фінансувати виробництво далекобійних дронів в Україні та наші нагальні оборонні потреби і допомога для комплектування нових бригад.
Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа перевірив готовність корабельних та катерних тактичних груп угрупування ВМС, які забезпечують безпеку зернового коридору та Чорного моря. Про це повідомила прес-служба ВМС ЗСУ. Посилення протидії ворогу та покращення протидиверсійної оборони – головні завдання. Противник неодноразово намагався проникнути в наші територіальні води, але завдяки злагодженій роботі військових моряків спроби були марними. Важливо і надалі вчасно виявляти та нейтралізовувати загрози. Екіпажі наших бойових кораблів також залучені до відбиття повітряних атак, зокрема дронів камікадзе, якими ворог тероризує мирне населення, цитує прес-служба командувача ВМС. Варто зауважити, що останніми днями збільшилась кількість повітряних атак противника по Одесі. Як зазначив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та території Олексій Кулеба, російські терористи вкотре намагаються зірвати роботу українського зернового коридору. Додамо, що у ніч на 12 листопада ворог атакував Україну, запустивши, зокрема, 110 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Станом на першу половину дня було підтверджено збиття 46 БПЛА у 10 областях. 60 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Два російські БПЛА вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі. 100 тисяч онлайн-відстрочок згенерували користувачі застосунку «Резерв Плюс» за 3 дні, повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. Ця цифра доводить, що сервіс онлайн-відстрочок дуже нагальний і необхідний для усіх сторін у цьому процесі. Він заощаджує час українцям замість стояння у чергах і очікування кінцевого результату. Також це спрощує роботу працівникам ТЦК, з яких знімається велика частина марудної паперової роботи, зазначила вона. Як розповіла заступниця міністра оборони, більша частина оформлених відстрочок – це поновлення старих. Люди, які мали законні підстави на відстрочку, нарешті можуть отримати її швидше, ніж за 3 місяці. Автоматизація прибирає людський фактор і можливі маніпуляції, сприяє швидкості та прозорості, а найголовніше – зниженню корупційних ризиків, написала Катерина Черногоренко. Нагадаємо, що з 9 листопада у застосунку «Резерв Плюс» запустився сервіс, завдяки якому можна оформити онлайн-відстрочку від мобілізації. У першій версії він доступний для студентів, аспірантів і докторантів, а також для людей з інвалідністю, які мають чинне пенсійне посвідчення по інвалідності. Міноборони продовжує працювати над тим, щоб впровадити можливість оформити відстрочку для всіх, хто має на це право. Наступними онлайн-відстрочки зможуть отримати багатодітні батьки. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.